Слава Україні! Сьогодні ми провели засідання Асоціації міст України, на якому розглянули надзвичайно важливі питання, які стосуються всіх жителів України, без виключення. Це проект закону 4298, який хотіла просунути Верховна Рада і таким чином практично повністю знищить місцеве самоврядування. Покладається контроль на адміністрацію, але право зупиняти будь-яке рішення і подальше вже звертатися до суду. А ми знаємо, що суди проходять роками. Як правило, апеляційні суди можуть 2-3 роки проходити, і таким чином це може просто зупинити роботу будь-якої громади. Асоціація міст України спільно відповідними інституціями відпрацювала проект закону 13124, який було запропоновано як альтернативне для розгляду депутатів народних. Ну, наразі це рішення поки на порядок денний не включене, тому ми сьогодні ще раз підготовили звернення для народних депутатів, щоб розглянули цю альтернативу і не знищували місцеве самоврядування. Тим більше ми говоримо сьогодні про термін Верховної Ради, ми говоримо про на які питання потрібно зосередитися всім нам без виключення. Це на питання перемоги. І це надзвичайно важливо. Не над питанням знищення лісів, знищення надр, знищення місцевого самоврядування, а над питанням об'єднання зусиль і для того, щоб ми в найкоротший термін мали можливість спільно перемогти ворога. Для нас це є надзвичайно важливо. Друге питання – це про створення фонду Асоціації міст України. І наразі, враховуючи те, що допомога між громадами дуже складна, це треба міністерстві отримати, але на питання треба реагувати дуже оперативно. Є громади, які потребують оперативної допомоги. Тому ми прийняли сьогодні рішення, що створить такий фонд, і ми зможемо допомагати громадам оперативно, надзвичайно швидко, в тому числі та допомога, яка йде з-за кордону, з інших фондів, також може йти через цей фонд, і ми будемо максимально об'єктивно ці питання розглядати і вирішувати, і допомагати підприємствам, організаціям, які будуть потребувати допомоги оперативно. Також сьогодні ми розглянули питання щодо звернення. Було запропоновано, знаєте, що вже 3 роки, 28 березня буде 3 роки, як міський голова Голий Пристань знаходиться в полоні, і ми знаємо, де він знаходиться. І ще раз попросили сьогодні підготувати таке звернення до президента, тому що в нас міські голови, керівники громад, вони випадають, вони не військові, вони поза закон получаються, да? Але вони виконували роботу свою належно, і тому ми хотіли б звернутися ще раз до президента, до тих інституцій, які спроможні нам допомогти, щоб ми своїх колег мали можливість обміняти і, відповідно, щоб вони повернулися в Україну. По опалювальному сезону також хочу відмітити, ви чули сьогодні міського голову, що в зв'язку з дефіцитом газу, що з газу на мінімум сьогодні в резервах, практично не залишилося, тому Нафтогаз звернувся, щоб ми мали можливість оптимізувати максимально споживання, тому я просив би віднестися з розумінням жителів нашої громади. Таким чином ми десь зможемо і витрати зменшити, але саме головне, що дати можливість сьогодні державі далі потрошки накопичувати газ, щоб вже війти в новий опалювальний сезон. Ну і питання, які нам надзвичайно важливо в подальшому обговорити, це питання ліси, це питання надри, це ті питання, які є дуже важливі для нашої громади, для українців. Ми їх будемо спільно обговорювати і по них пропонувати прийняття рішення. Ну, знищувати Україну не можна. Коли йде війна, сьогодні треба зберігати майно, сьогодні треба зберігати надра і їх раціонально, максимально ефективно використовувати. Дякую, все буде Україна.